На низькі температури вразливі діти, особливо ті, що не були на грудному вигодовуванні, люди похилого віку, хворі на специфічні захворювання органів дихання, люди з серцево-судинними недугами та безхатченки. Відомо, що зимовий раціон людини відрізняється від літнього меншою кількістю продуктів, насичених вітамінами. Та медики радять все ж поповнювати запаси вітамінів природнім шляхом, тобто вживати їх в їжу, а не використовувати аптечні препарати.
Але не всі вітаміни можна їсти всім людям, тому що всі вітаміни мають різний склад. Одні люди мають алергію на никотинку, другі люди мають алергію на вітамін С. Тому треба радитися з лікарем. При одних захворюваннях можна ті вітаміни, при других не можна. От зараз дуже добре вітаміни, які мають в своєму складі поліненасищені жирні кислоти. Вітаміни є навколо нас, і перш за все ми повинні вишукувати їх в тих продуктах, які нас оточують, в якісних продуктах. Під час в зимовий період, в весняний період не вистачає вітамінів, які підтримують імунітет. Це вітамін А, вітаміни групи Б, вітамін ПП, залізо, марганець, медь, цинк, селен. Ті вітаміни, які відповідають за імунітет.
Нестача цих вітамінів і призводить до зниження імунітету людини взимку, який і без того послаблений стресами, неправильним харчуванням, шкідливими звичками, недосипанням, частими бактеріально-вірусними інфекціями та використанням антибіотиків. До вживання останніх слід ставитися дуже відповідально.
Люди самі йдуть в аптеку, благо вони видаються без рецепта, і кожен купляє, що собі хоче, приводячи до дисбактеріозу і, звичайно, зниження імунітету.
У період холодів фахівці радять вживати побільше цитрусових, городини та дарів моря. Зараз ці продукти можуть збагатити організм людини усіма необхідними мінеральними речовинами.
Так от, морська капуста – це огромний істочник і йода, і магнія, і вітамінів, і антибактеріальної дії, спіруліна, того, який виробляється з морської капусти. Ми балакали за рибу і морепродукти. Це продукти, які тримають в собі цинк. Ми казали, що цинку також не вистачає при дефіциті імунітету. І поліненасищених жирних кислот. Поліненасищені жирні кислоти нам потрібні для кісток, для м'язів, для судин. Вони мають противосклеротичну дію і загальноукріпляючу дію. Слідуючим продуктом це картофель. Картофель бажано в кожурі. Там багато калія, там багато вітаміна С. Не жарений або пюре, а іменно так. Морковний сок. Морковний сок – це вітамін А, це каротин, це море мінералів і вітамінів.
Особливо морозна погода впливає на незагартовані організми, послаблює імунітет і малорухомий спосіб життя. Для зміцнення організму важлива не періодична, а регулярна фізична активність, яка збільшує кровообіг в легенях та серці.
Не так, що ми на роботі, я побігла по коридору туди-сюди, туди-сюди. Це не рух. Рух – це коли ти виходиш на тренувальну площадку. Ви мене бачили?
От, і 2 години, годину, 40 хвилин, хто скільки може, він повинен бистро ходити, рухатися. Ну, не значить, що люди всі повинні ходити. Кожна людина повинна себе знайти. Хто на танці, хто на фітнес, хто на зарядку, хто на якісь тренування. Дозовано, дозовано переносима нагрузка. Но регулярно. Якщо це буде так, сьогодні піду, завтра я себе погано почуваю, не піду, це повинна бути система.
Істина про те, що у природі не буває поганої погоди, особливо актуальна і в люті холоди. Одягаючись, важливо не створювати парникового ефекту, більше закривати відкриті ділянки тіла, дихати носом, щоб не застудити бронхи та глотку, взувати тепле сухе взуття. Та якщо вам все ж довелося перемерзнути, то спершу медики радять
Зелений чай випити, вітамін С з'їсти в вигляді грейпфрукта або просто взяти таблетки вітаміна С, зігрітися в ванні, теплу ванну зробити і мед. Це таке, що не зашкодить нікому і може допомогти в профілактиці майбутнього захворювання. 100 грам не рекомендуємо. <laughs> Як багато людей прийшов, що ви можна червоне вино тепле. Тепле червоне вино, да, будь ласка, теж можна.
прислухайтесь до порад фахівців та будьте здорові. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».